Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання всім глядачам. Вночі Росія запустила по Україні 35 дронів. 11 безпілотників наші захисники неба збили, ще 6 дронів-імітаторів локаційно втрачені. На жаль, зафіксовано влучання 18 безпілотників в 5 локаціях. Падіння уламків є на двох, повідомили в повітряних силах. Російські дрони почали облітати Херсон і атакувати трасу на Миколаїв. Так під обстріл потрапила автівка головного рабина області Йосифа Вольфа. Його автівка розтрощена, але, на щастя, ані він, ані його донька та дружина не постраждали. Напередодні в області від російських атак постраждали 10 мирних мешканців. Один загиблий в Бориславі. Його тіло знайшли правоохоронці біля згорілої автівки на виїзді з міста. Про це повідомив заступник голови Херсонської військадміністрації Олександр Толоконніков. Пошкоджена багатоповерхівка та 15 приватних будинків. Понівечені пункт незламності, зупинка громадського транспорту. Вчора окупанти знову атакували машину швидкої допомоги, яка їхала на виклик до дитини. Автівка пошкоджена, постраждали двоє медиків – 49-річний фельдшер та 65-річний парамедик. Вони дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Бригади швидкої допомоги оснащують ребами, але цього недостатньо для захисту від ворожих дронів.
Ми активно зараз працюємо з нашими донорами, партнерами, канадськими, в тому числі, щоб нам допомогли з броньованими автівками для наших медиків. Ну і забезпечуємо їх тими засобами РЕБ, що у нас є, але треба також розуміти, що цих частот близько 15, від цих частот не захистиш.
На Дніпропетровщині окупанти вбили чоловіка, ще двох поранили. Загиблий машиніст потяга, поранено його колегу. Вночі росіяни вдарили безпілотниками по Павлоградському району. Потрощене транспортне підприємство, виникла пожежа. Атакував ворог і Синельниківський район. Внаслідок обстрілу зайнявся транспорт. Про це повідомили у Дніпровській ОВА. Жорсткі санкції проти Росії і вторинні проти тих, хто купує в неї нафту. Це станеться через 50 днів, якщо Путін не погодиться на мир, підтвердила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона пояснила, в адміністрації США розраховують, що це серйозно зашкодить російській економіці. Також Левіт нагадала, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у своїх прагненнях покласти край війні надає перевагу дипломатії. Нагадаю, сам Трамп напередодні запевнив, що мита у відповідь на незгоду на мир будуть дуже суворими. Відлік цих 50 днів почався 17 липня, тож кінцева дата припадає на початок вересня.
Sound like much? It's a big deal, as they will tell you.
He directed his administration to review a reopening plan for Alcatraz if it is possible, which is why the Attorney General and the Secretary of Interior have traveled there today.
Через 50 днів, як чітко заявив президент, якщо протягом цього терміну не буде укладено угоду про припинення вогню або мирну угоду, якщо Росія відмовиться в легітимний спосіб піти на припинення вогню, вона зіткнеться з дуже високими митами, а також із вторинними санкціями.
They are touring the site. And if the Alcatraz prison is reopened, it would be under the purview.
Тим часом на фронті росіяни далі активно штурмують наші позиції. Напередодні там зафіксовано понад 180 бойових зіткнень. Бої точаться на всіх відтинках фронту. Ворог б'є з авіації, дронів та артилерії. На Сумському та Курському напрямках сили оборони відбили 21 атаку, на Харківщині – 14. Росіяни живою силою атакували біля Вовчанська та в районі Куп'янська. На Донеччині бої точаться від Лиману до Новопілля. Цей регіон залишається епіцентром протистояння. Тут сталося 117 боєзіткнень, більшість на Покровському напрямку. Окупанти продовжують кидати свої сили, аби обійти Покровськ, Мирноград і паралельно штурмують адмінмежу з Дніпропетровщиною. Загалом же, за даними Генштабу, напередодні по всій лінії російська армія зменшилася ще на 1180 окупантів. Знищено майже півсотні артсистем і більш як 100 одиниць автотехніки. Стратив українських полонених, а сам, потрапивши в полон, сподівається на милість і проситься додому. Російський окупант на позивний «Алтай» здався захисникам України під час звільнення агрегатного заводу у Вовчанську торік у вересні і нині перебуває під арештом. Йому оголосили підозру у тяжких злочинах. Та чекається нелюду у злочині і що думають про обмін рідні страчених українських захисників. Ексклюзивний репортаж Тетяни Доцяк.
Двигаемся вперед!
Відео розгрому росіян на Вовчанському агрегатному заводі у вересні 24-го опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України.
Ты мне говорил, зайди, я зашел! Я зашел!
Його підрозділи звільнили завод, який понад 4 місяці утримували окупанти.
Вышел Гослинг, наш боец. То есть вот, ну и спросил у них: ребята, а вам что, очень нравится умирать за Путина? В ответ мы услышали, что Путин.
Велес, як і більшість у РДК, називає себе колишнім росіянином. Вони стали на бік добра і воюють за Україну.
Ворвалась в ту комнату, где мы были, штурмовая группа РДК, и взяли нас в плен.
22-го на агрегатному заводі у Вовчанську окупанти облаштували катівню. Мало хто з українських патріотів вийшов звідти живий. Під час повторного наступу знову захопили завод, де протрималися понад 4 місяці. Поки російські пропагандисти трубили, для оборони підприємства задіяні найпрофесійніші десантники, вони стрілялися і їли собак.
Там свои стреляли в голову сами себе, потому что там не было ни еды, ни воды.
У вас были самоубийства?
Конечно.
Сколько человек?
3 минимум.
А про каннибализм, правда?
Нет, такого не было.
Ну, кошек, собак ели.
Собак, да.
Сергій Тужилов на позивний «Алтай», коли РДК оточили адмінбудівлю заводу, командував залишками підрозділу і разом із шістьма іншими окупантами здався у полон.
Я действительно, ну, мне нельзя пожаловаться на то, что я там не доедаю. Или, может быть, я как-то сплю там не на том, на чем положено. У меня есть матрас, все остальное. У меня есть каждый день, меня 3 раза в день кормят.
Натомість сам Тужилов страчував українських полонених. Його видали поплічники, і терорист у всьому зізнався. У червні на позиції росіян зайшов гранатометник Збройних сил України Василь Мулько, неозброєний. Він тільки-но потрапив на передову після базової підготовки і заблукав. Василя стратив окупант на позивний «Кот», Алтай контролював. А в липні росіяни в пошуках їжі натрапили на захисників України. Відбувся бій. Двоє українських військових потрапили в полон – Юрій Гережук та Максим Сідегов. Обидва учасники АТО стали на захист країни в перші дні Великої війни. Їм зв'язували руки, ставили на коліна і потім розстріляли.
Мы ушли в другое здание. Они не знали, что мы идем их убивать. Это было внезапно. Произошло 2 выстрела. Они умерли.
Вы стреляли?
Да.
Все це супроводжувалося зі словами «Отправьте їх обратно к Бендері».
Алтаю оголосили підозру за жорстоке поводження з полоненими, посібництво і умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою, встановлюють і його командирів.
Ми тут будемо займати виключно принципову послідовну позицію, виключно мова буде йти про довічне позбавлення волі. І це наш обов'язок перед нашими захисниками, що справедливість вона є, вона настане.
Проте Алтай проситься на обмін, обіцяє ніколи не повернутися на фронт.
Я прошу вас прощения за то, что я так поступил. Да, это может быть, конечно, обозвать войной, все на это слить, но я знаю, что я поступил неправильно.
Але в РДК радять не вірити окупанту. Той стрілець-штурмовик з родини військових, добре підготовлений, 16 років служив в армії, судимий за розбій і наркоторгівлю. Рідні загиблих ніколи не пробачать путінських вбивць і вимагають справедливого покарання.
Це не можна передати біль, яка у мене всередині. Вони не повинні ходити по нашій землі, вони не повинні їсти наш хліб і пити нашу воду, і дихати нашим повітрям.
Тетяна Доцяк, Ольга Чайко, Олександр Миронюк, Олександр Чеснаков. Факти ICTV. Єдині новини.
Верховна Рада України 16 липня визнала депортованими українців, які у 1944-51 роках були примусово переселені з території Польщі. Тоді примусово вивезли 750 тисяч людей. Згідно з законопроектом, за який депутати проголосували, переселеним держава виплатить компенсацію. Деталі в сюжеті.
Це мій дід Андрій, якого, до речі, ми назвали в честь діда, це баба Оля. Тобто вони одружились, жили в Польщі.
Це члени великої родини Витриховських, дідусь та бабуся пана Андрія. До 40-х вони жили у містечку Святе, колись Підкарпатське воєводство Ярославського повіту Польщі. Звідти родину та їхніх дев'ятеро дітей примусово вивезли 45-го року у товарному потязі, поселили у Ходорові на Львівщині.
Спочатку їх тримали на залізничній станції, вони казали, біля одного тижня, а потім за цей час вже показали ці будинки, які були в Ходорові. Це будинки були з поляків, яких переселили з України.
Дідусь і бабуся, більше того, вони ще й одружилися буквально незадовго до цього переселення, щоб хоча б їх вивезли в одне село.
А на цих фото Марія та Антон Худзіки, дідусь та бабуся народної депутатки Євгенії Кравчук.
В 45-му році, вже після закінчення Другої світової війни, їх переселили на територію Тернопільщини.
Вона не стримує сліз, коли згадує своїх близьких, пам'ятає їхні розповіді про депортацію. Каже, люди намагалися хоч щось зберегти із життя, яке в них забрали.
Вивозили частини дерев'яні церков і потім їх складали уже в тих селах, де вони були.
Родичі Андрія Витриховського та Євгенії Кравчук стали жертвами переділу земель на фоні Другої світової. У 44-му, щоб встановити новий радянсько-польський кордон, Польща та СРСР уклали угоду про взаємний обмін населенням українського з території Польщі до СРСР і польського з території України до Польщі. Переселення, яке мало бути добровільним, перетворилося на примусову депортацію, яка стала трагедією для сотень тисяч людей.
З кожним місяцем різного роду утиски і, врешті, депортації, ну, спричинили те, що до України було переселено біля півмільйона українців з Польщі. Вони були розселені в 17 областях України,
За згаданою угодою між СРСР та Польщею у 44-46 роках майже півмільйона українців примусово вивезли до УРСР. Продовженням стала сумнозвісна операція «Вісла», коли насильно депортували ще 150 тисяч людей.
яку здійснило військо польське під наказом польської комуністичної влади у квітні-червні 47-го року. Тоді фактично решту українців Польщі всіх депортовано на північ і на захід Польщі, на землі, які вона отримала від Німеччини, і розпорошено.
І розселялися, скажімо, на село, 3-4 сім'ї українські вселялися і вселялися в різних кутках цього села для того, щоб не могли спілкуватися, для того, щоб швидше асимільовувалися і зникали як українська нація.
Ще декілька тисяч українців насильно вивезли з Польщі у проміжку з 48 до 51-го. Тож загалом йдеться про понад 750 тисяч осіб.
І ось нарешті людей, життя яких зруйнувала комуністична система, офіційно визнали депортованими. Закон ухвалили у середу.
Ну, це один з тих законопроєктів, який, напевно, мав найдовший розгляд.
Тарас Батенко – один із співавторів документа. Каже, розробляли його ще під час попередньої каденції.
І цей закон, прийнятий закон, він не в піку тому, що прийняли нещодавно поляки, не в піку. І точно не в піку новообраному президенту Польщі пану Навроцькому.
Документ передбачає також компенсації для тих, хто пережив депортацію або їхніх дітей, але про гроші можна буде говорити вже після завершення нинішньої війни. Значно важливіше, на його думку, це те, що злочин врешті визнали на офіційному рівні. Такої ж думки і інші наші співрозмовники. Хоч і пізно, але історичну справедливість важливо відновити.
Це більше про історичну справедливість. Насправді радянська влада замовчувала це примусове переселення, цю депортацію.
Більшість, майже всі люди, які депортовані були, їх вже нема в живих. Але, як при любій справі, завжди я вважаю, що треба десь набрати хоробрості і ті людям, які зробили щось не так, треба вибачитись.
Ольга Читайло та Ірина Тимчишин. Факти ICTV. Єдині новини.
На Вінниччині ветеран російсько-української війни вирощує креветок та австралійських раків. Після повернення з фронту Володимир Біленький налагодив бізнес, ветеринарні клініки, а тепер відкрив ще й акваферму. В одному із сіл купив стару хатину і облаштував там басейни, де вирощує понад 1000 креветок і понад 600 раків. Завдяки грантам планує розширювати справу. На фермі влаштовує навчальні тури для ветеранів, аби ті, хто хоче почати працювати на себе, знали про всі тонкощі ведення бізнесу. Чоловік планує створити нові робочі місця і залучати до роботи колишніх військових. Володимир Біленький сплачує податки у місцеву громаду і прагне, аби його продуктом смакували не за кордоном, а саме в Україні.
Галузь унікальна. Та й в Україні тотальна більшість морепродуктів завозиться імпортом. Наша задача – це важко, це складно, але це реально – доставити клієнту живу креветку, живого рака, щоб вона була приготовлена безпосередньо перед ним.